Позалишалось пороху патронів, уламків там техніки і так далі, замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладувати і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна реальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб Наслідки війни переробити з цього, будувати нові там будинки, дороги і так далі. Бачачи це все, і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього прекрасне в мене розуміння є. Якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди боряться за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто, вже вже є великий відсоток. Ну давайте по Ви я думаю, ви б не кидали стільки сили, енергії, ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний. і Ви на ньому можете щось отримати, да? якісь дивіденди. Тобто, вже зрозуміло, то докуди це рухається. Тобто, будемо надіятися, що реально нарешті за що вже домовиться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб рашка отримала по заслугам уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися. Да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої компанії і так далі. Але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен. Це допоможе не втручатися корупційним схемам в Україні. Це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це дахіра робочих мір. От просто приготуйтеся, то ся що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну давайте по чесному Це роки на це підуть, може там 10-15 років. Але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі по кількості інвестицій, будівлі, відновлення і так далі. Але треба не забувати, що від нас українців дуже багато залежить чи зможемо ми з нашою ментальністю? Достойно це прийняти, жити і розвиватись, але у нас є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після цього пережитого розцвіла і почувала себе добре. Ми відмучились дуже багато, і наші предки, і ми, і пра-пра-пра-предки. Тому друзі, буду вам потрошки показувати ще, як тут все виглядає зараз. Мені тут теж треба трошки порозмовляти. Поговорить, що нам потрібно для України для культури, і будемо на зв'язку. Друзі, новини гарні. Слава всім українцям, які досі тримаються, все вже Україна, Па-па.